Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Хто несподівано вірветься в ваше життя?». Для кого це таророзклад? Людина, яка прихворіла, можливо, яка потерпає зараз від фінансових труднощів, має багато фінансових витрат, людина, яка знаходиться у розчаруваннях, бідності. Хто несподівано вірветься в ваше життя? Вривається в ваше життя лицар жезлів, людина енергійна, така динамічна, яка постійно в русі. Та людина дасть про себе знати, захоче з вами подзвонить або напише смс-ку, буде спілкування через інтернет, можливо, а до когось, можливо, і приїде. Та людина захоче з вами зустрічі. Це буде несподівано. Та людина довго чекала і думала, як би то проявитися до вас. І так набрала сміливості, набереться сміливості і все-таки проявиться до вас. Можливо, ви ту людину знаєте і ви довго чекали на ту людину. Так, може, ви і переживали, може, хтось переживав, були, можливо, безсонні ночі, у когось були внутрішні страхи, що ви вже не побачитеся. Так, от він своїми думками, король жезлів. І він також переживає за вас, думає постійно. І він несподівано проявиться, тобто вірветься в ваше життя. Ви навіть не сподіваєтеся, то буде дуже швидко. Будуть новини, які приведуть до перемін. Зараз ви з ним не спілкуєтеся.
У вас все закінчено з тим королем. А також несподівано вірветься в ваше життя і сам імператор. Людина сильна, ділова, можливо, має свій бізнес, маніпулятор, буде маніпулювати. Він принесе в ваше життя стабільність, <clears throat> але ви йому не будете довіряти. Він зараз знаходиться в луні, в місяцю, тобто сумнівається. Він буде вам говорити, маніпулювати, щось обіцяти, але він ще не сам для себе не зробив ніякого остаточного, не прийняв ніякого остаточного рішення. Так. Але з часом він буде все добре між вами. Він бачить вас своєю половиною, але йому дуже важко приймати рішення. Він дуже нерішучий і невпевнений, чи вам потрібні ці стосунки з ним, чи ні. Хоч він рахує вас самою найважливішою жінкою, кобітою у своєму житті. Хто несподівано вірветься в ваше життя? Так. Він відкриє, <clears throat> і все у вас буде добре, у вас відкриється. Він запропонує вам переміни в житті. Він запропонує вам одруження. І цей союз принесе вам відкриття нових доріг, початок нового життя. Будуть для вас відкриються нові можливості, нові успіхи у житті.
Так. І ви будете з ним щасливі. Нехай буде так. Приймайте енергію цього таророзкладу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. В коментарях пишіть: "Приймаю собі во благо". Нехай буде так. До нових зустрічей!